Друзі, а ми з вами просто зараз завітали до чарівної Олександри Таросана. Я вас вітаю. Вітаю, Наталочка, вітаю з прийдеш, І Я вас вітаю від усієї нашої спільноти. Найщиріші привітання, найкращі побажання для вас. Можливо, і вам одразу є що сказати. У нас до нового року зовсім мало часу залишається. Ой, не знаю, такий магічний час. Відпускайте все, що вас бентежить, нехай не бентежить. Давайте просто будемо жити, насолоджуватися, вірити в добро, в перемогу, тому що у нас іншого шляху просто немає. Ми з вами дуже часто говоримо про енергії. З якими відчуттями, перечуттями ви зараз входите в 25-й рік? Які там енергії? Що зараз відчуваєте? Прям що відчуваю. М Якщо без карт відчуваю, що важкий буде рік для кожного особисто. Це трансформаційний рік. Якщо ми в цьому в 24-му більше він був кармічний, нам прилітало за все абсолютно, прилітаєш не тільки за щось погане, да? прилітає за щось і добре. от І ми з вами побачили, як. Працює карма в дії, що воно таке, це причина наслідок То побачили, е, як працює простір. То от, у 25-му році нам потрібно буде змінити себе настільки, щоб цей простір почав працювати нам во благо. І ці зміни вони будуть стосуватися абсолютно кожного. Це буде такий е, е, насичений подіями для кожного українця. Тобто, тут про всю країну важкі енергії, важкі в плані, знаєте. Е, не в плані, ну як, як нести, да, от в плані важкості, а в плані маси, якщо так можна сказати, тобто вони такі потужні, отак правильно, потужні, потужні енергії. Будемо відчувати все на собі. Магія новорічної ночі. В чому магія? Чи вірите ви в диво і в чудеса цієї ночі? Вірю і не тільки в цю ніч. Ну, це дійсно такий, знаєте, момент переходу, е, початок нового циклу. Це спіймати той момент. Це ж не обов'язково там 000, да? Тобто, ну плюс-мінус якийсь коридор, він все рівно все рівно він є. Ти ж в момент заходиш, а потім в якийсь момент виходиш. І оцей шлях, там декілька годин, нехай це буде так. От є е, е, з чим ти зайдеш? Тобто з якими думками ти зайдеш, да, і наскільки буде вільний, і наскільки? Буде легкий простір навколо вас, це важливо. Тобто, відкидайте всю ту важкість, не напружуйте простір для того, щоб події змогли до вас прийти швидко і щоб з вами сталося саме те, що вам потрібно. Чому говорять, як зустрінеш, так і проведеш в будь-якій ситуації. Як ти як ти ситуацію сприймаєш, такою вона для тебе і буде. Тобто, оцей настрій, оці емоції, оці енергії, вони ж все рівно є в будь-якому випадку. Воно нікуди не дівається да емоція, вона не має забарвлення будь-яка ситуація, ви просто можете її не сприймати для себе або як урок. Якісь і рухатися далі, навчитися чогось і рухатися далі, або сприймати це як щось таке жахливе, або там да ну щось таке сталося, боже Боже, все пропало і так далі. Ну тобто давайте будемо сприймати все те, що у нас стається, і в країні і для кожного з вас, просто як якісь життєві уроки, не наступати на ті граблі. Давайте будемо змінюватися на краще. тому паче, зараз ну всі майстри про це говорять. ну Простір змінюється, енергії змінюються, вібрації не тільки в Україні. Це про світ в цілому, да воно все. І давайте будемо з ногу з часом, як то кажуть. Тому просто звільняйте простір від всього зайвого, нехай зайде щось нове, а все, що не робиться, все робить нас кращими. Попереду велике майбутнє. Давайте будемо його робити самостійно так, як нам потрібно. Чи є у вас якась особиста порада чи ритуал якось в новорічну ніч загадуєте бажання щось таке особливе робите? Візуалізую. У мене свої картинки, у мене своє кіно, як то кажуть, знаєте. Коли, е, Ні, ритуалів таких, я сильно не магічу, тому що того достатньо в моєму житті постійно. От Кожної кожної секунди, от що б я не робила, для мене це все рівно якась взаємодія з простором. Ні, просто візуалізую, мабуть, знаєте, це момент розслаблення. От я пробудовую події, планую, от буде отак, отак, от, я хочу отак. Причому планую не події, а щось для себе. Оце, мабуть, від мене буде така порада. Ви, коли щось хочете отримати, ви маєте. А... Візуалізувати цю подію не просто як щось сталося, а свої емоції в цій події. От що що для вас? Так? І от тоді воно пробудується швидше і вам прийде набагато легше. Ви маєте себе в чому відчу... відчути себе в цьому, в цій ситуації? Що обов'язково завжди є у вас на новорічному столі? Яка страва найулюбленіша? Що вас радує? Всю ніч yeah. на столі. Yeah. Я вам чесно скажу, ну, можна, да, так, ну, як, як є, по-справжньому, майже нічого не буду готувати. На цей рік купила курку, зроблю дітям, там якісь там один-два салати, шампанські, ананаси на креветки, край креветки. І ми, ми вляжемося на диван. Я нічого не хочу, ніяких гостей, просто навіть не будемо наряджатися, десь себе прикрасимо якоюсь мішурою. Може, якісь діти захочуть лягти костюм, будемо щось таке дивитися. Ну і намагатися видихати, тому що ну, такий був кінець року, знаєте, насичений. Насичений, і ми всі зараз в такому стані. Я коментарі наших глядачів читаю. Так, але ми сьогодні зі всіма ще згадуємо момент дитинства. Садочок школа. Ким були на новорічних утренніках? Бо сьогодні я таких несподіваних вже відповіді наслухалася. Ким були ви? Ким я була? Я була вогнем. Мені Боже. мама шила костюм вогню. Да, це були такі, знаєте, прям червоний. Так його було багато. Як це я, язики пам'яті? Да, мабуть, так і буде? Яким я ще була? Ну, сніжинкою, мабуть, ну це класика. Мабуть, всі були сніжинкою колись. <свист> Магом колись я була, да а от на днях я чесно я підготувалася на цей новий рік. Я собі замовила віночок бавовни, і я на новий рік буду, пані бавовна, щоб ну, візуалізувати на голову вдягаєш і направляєш, направляєш. Тому ну якось <свист> <свист> цьому році. Так ну перед тим як я вас відпущу до родини. Давайте все ж таки спробуємо зазирнути в 25-й рік. Хочеться, звісно, гарних прогнозів побачити, але ж 25-й рік, що він готує для України, основні тенденції. Ми зараз про всю країну в цілому не беремо конкретно якісь там, да, там економіка або там війна, або там ще щось люди. просто А давайте, в а давайте окремо економіка, війна, люди. 25-й рік, що готує для України. От ви молодець. Напросилась, так? Да? Як то кажуть? Ініціатива, я поняла. Давайте 25-й рік для України. А давайте я одну карту дістану, е зробимо стару ошо, нехай це буде по енергіям, які будуть енергії на 25 рік, а потім розділимо. Добре, якщо так, якщо вже так, які будуть енергії переважати для України в 25 році. Карта випала сама, тут з мечів. Тут, все, тут хмар. Да? Новий початок, нові рішення, нові енергії, нові думки, нова віра, нова точка, От, але все ж таки мечі. Це про нові дії, можливо, якісь знаєте, настрої серед населення, якась нова думка серед населення, щось таке буде починати нас всіх трошки тримати в напрузі, тому що мечі, як би не було, вони тримають в напрузі, але і прояснюють, тому що будь-яка зброя, вона які звільняє, да вона як і захищає, але якщо її направити не в ту сторону. То можна і трошки поранитися. Як то кажуть, з сокирою можна і дрова нарубати, а можна і. Голову так. відрубати. Можна і так, так. Давайте тепер по подіях. 25-й рік. Ну, для України в плані економіки. Економіка в Україні у 25-му році. Mm. Ну. Які карти я взяла містичну свою колоду, колода та рода лі, кому цікаво. Ну, перша карта імператора у нас виходить, але під місяцем, слідом за місяцем, виходить карта Сонця. Тобто розуміємо, що в 25-му році, прямо на державному рівні, це буде стосуватися абсолютно всіх ключових посад, які були задіяні в, в, в Україні. ну, там. Останнім часом, тому що імператор це про все і про армію, і про економіку, і про соціальні якісь програми і посади. Да? Тобто, всі органи, які приймали рішення, буде. Випливати щось наружу, тіньові схеми це про зміни, це про корупцію, це про викриття якихось економічних афер, все, що було на рівні держави, таємно, всі маніпуляції, все буде проявлятися. Ну, карти про це. Важка ситуація знову ж таки, вона буде. Можливо, десь на початку року, десь до кінця е, літа, от зараз так мені відгукується, і це все знаєте, воно якщо йде по місяцю, то місяць е, штучно створене. Тобто будуть намагатися економіку якимось чином втримати е, в своїх руках контрольовано. Ну, ми розуміємо, що це і про курс, там і про ціни. Так, що стосується війни, да, ви казали, там, війна в Україні 25-й рік а, війна в Україні. що? Та сама карта перша імператора. Це контрольованість щось на рівні держави, прийняття рішень. Імператор це той, який, то, який контролює, той, який керує. Тобто, якісь зміни в цьому плані у нас будуть. І це буде стосуватися і армії. Це про нові закони, це про нові рішення, це про контроль, про ситуацію. Тобто, ну так війна в Україні що? Трійка мечів. Якісь такі, знаєте, будуть важкі рішення прийматися стосовно цього. Причому по трійці мечів рішення приймаються тому, що потрібно. Хотілося би тобі цього чи не хотілося, а треба прийняти якусь третю сторону, яка, можливо, десь і ранить твоє серце, не зовсім так, як ти собі планував, але задля контролю, задля безпеки по імператору, по правилах для всієї країни так буде краще. Ну, от як би не хотілося. Шукаємо, ми від цього йдемо. Вісім кубків це пошук нових шляхів і пошук нових можливостей. Тобто вона переходить в якийсь інший формат. От сама війна в Україні вона в 25-му році буде переходити в інший формат. В який формат рицарь Пентаклів це більше якісь робочі моменти. Да? Це ж таке щось повільно, це які такі щось перемовини в плані ресурсів, щось якісь домовленості, робота з паперами. Тобто, ну от да, тут бойових таких карт їх не випало. Хіба що ну, єдине, що трійка мечів. Війна в Україні у 25-му році. Ще одну карту дістану. Ну і карта повішеного, мабуть, тому я і хотіла дістати цю карту. Підвісити, да? тобто буде вона в невизначеному стані з однієї сторони, карти це будуть бачити так. Ну тобто, це зупинка вимушена чимось пожертвувати заради виходу із кризової ситуації. Але м -м, повішений, якщо правильно ну, в позитиві читати цю карту, да? він жертвує свідомо, тому що знає, що далі він отримує більше. Ага. Тобто це не те, що віддаю, все, ну, і забув, там і більше ніколи не повернеться, ні. Чи можна таке запитати? В порівнянні з 24 роком, чи буде менше обстрілів України? 25-го. Ну, угу. карти в середньому покажуть результат. Тобто, це не на, цей, не на цілий рік, да, а, а в середньому. Угу. в плані обстрілів. Чи буде менше в 25-му в 24-му. 100% карта імператриця – це взагалі промисло. Якщо в середньому, то здебільшого в 25-му буде отак. Так. так, давайте фінальне запитання вам задам і відпускаю вас святкувати. Е, гарні новини для України. На 25-й рік. На 25. й можливо, найближчий час візьмемо. найближчі місяці. Давай, Гарні давайте, новини для України, так давайте найближчі місяці для України. Найближчі. Гарні новини. Закінчення якогось дуже важливого. Етапу для нас, причому тут подвійка, знаєте, це те, що було на роздоріжжі, це те, в чому ми сумнівалися, те, що було закрите і приховано від нас, те, в чому нам ставили палки в колесі, тому що і двійка мечів, і двійка жезлів, там, де були закриті дороги, якщо так можна сказати, вони для нас будуть відкриватися. Тут жезлів, карта магу, це початок якогось руху. Звісно, Ну, дай Боже, щоб це було про звільнення певних територій, тому що і про це також можна говорити. Да, тут е м м карта Магу це про контроль над ситуацією, це про контроль над подіями. А стозон, жезлів, це означає, що ми будемо створювати е такий рух, який дасть нам можливість. Ну, щось для себе потім отримати, да, тобто, ми, ми створимо подію, якусь нову, гарну для себе. Два туза вийшло для України, туз Кубків і туз Жезлі. Це ну, класні карти, Знаєте, це про початок нової віри, це про якусь емоцію, позитивну, велику, яка через край, причому туз Кубків це перша карта була, яка вийшла на гарну подію для нас, для України. З королем жезлів від якогось рішення, політичного рішення. Щось таке ми дізнаємося, те, що нам принесе радість для всієї країни. ну да Звісно, емоції бувають різні, десь вони там позитивні, да хтось там через сльози, ну тому що через край. Не зовсім контрольовано десятка мечів на дні колоди, закінчення якоїсь дуже важкої ситуації, Ну, розуміємо, про що говоримо. Да? Ну і знову ж таки, двійка жезлів, двійка мечів і про перемовини. Бо двійка мечів, вона мир будь-якою ціною. Все ж таки може бути якась ситуація, емоційна ситуація. Я не можу не прочитати ці карти. так. Да? Якась емоційна ситуація, яка все ж таки ми будемо змушені сісти за стіл перемовин або до чогось домовитися. Але так як ми з вами питаємо про гарні новини для. України, то все це для нас на краще ми будемо змушені, чи Росія теж буде змушена? І вони, скоріш за все, також, тому що двійка. І двійка жезлів, і двійка мечів. Причому двійка жезлів цікава, тут в цій колоді дивіться, вона така, знаєте, от там щось таке відбувається, у мене вона часто на болота показує. А ми так дивимося, ну що там у вас? Готові сісти за стіл перемовин? Да? Ну от якось так. Оглядаємося і дивимося. Ага, друзі, ну побачимо все, пані Олександро, Я, по-перше, дуже рада, що в цьому а, важкому, насиченому, а, високосному році з'явились ви в нашому житті цей промінець світла. Дуже радіємо, що ви є і в нашій спільноті, і побачимось вже 2025 року. Любимо, Дякую. обнімаємо. З Дякую. новим Дякую. роком. З новим роком!